Добрий <clears throat> день. Зараз ми з вами скачаємо і покажу основні принципи, як працювати з Opnet, особливості. Нажимаємо Register and Download. Для цього спочатку нам потрібно перейти на офіційний сайт. Ссылка буде під відео. Наступним нашим кроком це є зареєструватися і завантажити. Нам потрібно буде заповнити всі необхідні поля, які відмічені червоною крапочкою, щоб ви не заповнювали і не треба було вам чекати. Зараз я поставлю паузу і повернуся до цього, коли все буде заповнено. Ось ми заповнили всі головні поля. Тепер підтверджуємо. Недобре, ще раз. Тут без різниці. Зараз повинно підтвердити. Є. Тепер на нашу пошту повинно прийти лист з, нажимаємо першу ссылку. І тут ми повинні зарегатися. Тобто сюди ми вводимо наші дані, які нам прийшли, наш username, ніби як наш логін, і наш пароль. Заходимо. Ну, можна зберігати. Далі йде завантажити. Прочитали і приймаємо. Ось у нас пішло скачування. Ось. Качати ще раз Opnet я не буду, він же у мене є скачаний і поставлений, при інсталяції там ніяких проблем виникнути не повинно. Ось. Тому давайте, якщо цей, я покажу пару, основі, як з ним працювати, допустимо, даний Opnet. Ну, прочитали аналогічно. Давайте створимо новий проект. Новий проект, можна вибрати інший, але ми створюємо сам проект. Ну, тут назва проекту і назва сценарію. Можна писати будь-що, але це не важливо, то йдемо далі. Створюємо чіткий сценарій. Тут Тип мережі, можна сказати. Ну, ми візьмемо офіс світову. Тут ми вказуємо розмір нашої мережі, тобто це можуть бути метри, кілометри, милі. От, в чому тут особливість, що у нас відносно того, як задамо параметри по X і по Y, у нас буде сітка. Там в наступному кроці побачимо, на якій ми будемо проектувати нашу мережу, тобто складати і так далі. У нас сітка буде 100 на 100 метрів в даному випадку. Ну тут це, можна сказати, це тут технології, які нам потрібні, які ми застосовуємо. Давайте щось. От, щоб вибрати, просто лівою кнопкою мишки нажимаємо і підтверджуємо технологію. Це воно зразу у нас зараз відкриється, по ідеї. Наступному цьому віконечку ми отримаємо все те, що ми вибрали, для того, щоб перевірити, чи все ми правильно підключили і так далі. Наприклад, тип мережі Office, розмір 100 на 100 метрів і тип. Ну, тут панель об'єктів. От. Також, якщо тут подивитися, то в списку впадаючого меню у нас є всі решта технологій, тобто яка би нам була потрібна, ми її підключаємо. Тепер. Ну, давайте подивимося на рахунок топології. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, зробити якусь певну топологію, там зірка, от, чи, ну, чи просто bus topology. Для цього достатньо або вручну це все вбити, це трошки рутина, або використати topology, Repeat Configuration і, наприклад, Star. І тут їх є багато, Star 3, наберемо зірочку. Центральний вузол, якщо подивитися, то ми працюємо суто зараз Repeat Configuration Star працює з теперішньою бібліотекою, тобто тою, яка є зараз відкрита. Інших параметрів тут немає. Далі вибираємо тут робочі станції, вказуємо їхню кількість, наприклад, 15. Далі модель, тип підключення. Можна вибрати 10 base T, бо тут є, але, наприклад, якщо ми хочемо вибрати щось більш сучасне і більш потужне, вибираємо Select Models, Keywords, Modified, наприклад, 100 base T. Так буде. Трошки довго думаю.
От вибираємо 100 base T. Підключаємо. Окей. Окей. І тут тепер ми можемо спокійно вибрати 100 base T. Це у нас буде де саме на цій от сітці, оця от та сітка, про яку я говорив, 100 на 100 метрів, де саме буде знаходитися наш елемент. Це буде радіус, тобто наскільки будуть підходити від нього оці от робочі станції. Ну, думаю, тут вже 25. Ну і хай буде 50 на 50. От. Ми поставили наш елемент. Тепер, наприклад, якщо хочемо щось до нього підключити, байдуже що. Ну тут просто разок нажали на елементі, і у нас з'являється такий синій прямокутничок. Тобто кожен раз, коли ми будемо нажимати ліву кнопку, у нас буде ставитися даний елемент. Щоб відмінити, нажимаємо праву кнопку. І тепер, наприклад, щоб підключити, нам потрібно візьмемо любе з'єднання, наприклад, 10 base T, от ми з'єднали його і свічом. Є. <clears throat> Щоб настроїти, це права кнопка Edit Attributes. Тут ми можемо подивитися, тобто, що ми настроїмо, що воно означає в подальшому, наприклад, тут по цій от довідці, наприклад, Configuration. Тут <laughs> не дали приклад. От, Port Configuration for supporting bits, switch node і так далі. Ну, наприклад. Ну, це ім'я вузла. Ось це є така собі довідка. Якщо, наприклад, ми створюємо декілька, ну не створюємо, а зразу хочемо настроїти, наприклад, декілька елементів, достатньо всіх виділити, взяти Edit Attributes, дати певні параметри одному і потім Apply Change to Selected Object. Тобто ми зразу, ну, будемо настроювати всі елементи. Добре. <clears throat> Далі, ну це панель об'єктів, її можна закрити, потім відкрити, не проблема. А тут же відкривається перша річ. І так, як я сказав, тут можемо відкрити будь-яку бібліотеку і просто перекинути сюди от елемент. Є. Ну тут ми можемо подивитися, як виглядає наша мережа на карті світу. В даному випадку це офіс, то вона от невеличка. Є. Для того, щоб провести <clears throat> аналіз, це нам потрібно спочатку буде прогнати нашу мережу, а потім вже можна буде оцінити її по графіках, по статистиці. Тут у нас вже буде статистика, коли скласти мережу, її прогнати, потім перейти на даний крок, то ми отримаємо цю статистику. Є.
Ну що ж, з такими нюансами більш-менш ясно. <clears throat> Наразі дякую. Якщо будуть якісь питання, ще щось, пишіть під відео. Кажу.